Пропоную працювати в нашій компанії. Я співпрацюю з компанією New Life майже сім років і хочу розповісти тобі, чому саме тут я вирішила будувати серйозний бізнес. Спочатку прийшла на продукт. В нашій родині були проблеми зі здоров'ям дитини. Було потрачено багато зусиль в традиційній медицині, але не було результату. Нам порадили пройти комп'ютерну діагностику компанії. Ми підібрали оздоровчу програму, і ми за шість місяців вже мали суперрезультат. Зрозуміло, що паралельно до цього пройшли діагностику і члени нашої родини. Знаєте, в кожного було своє. Особисто в мене була грижа в поясничному відділі після третіх родів. Був страшенний остеопороз. Знаєте, за кожною дитиною там мінус зуб, мінус трішки волосся, ну трошки погіршилось самопочуття. Нам же ж тоді про кальцій, про вітамін Д три, про омегу ніхто не розповідав. А тут, прийшовши в цю компанію, завдяки тим знанням, що я тут отримала, і завдяки продукції, в нас вся родина злізла з хронічних захворювань. Я закохалася в продукт і в підхід до здоров'я. Відкрила оздоровчий центр, як ви бачите, в себе по місцю проживання. Він і зараз працює. Компанія дає підтримку в цьому плані двадцять відсотків на утримання центру, а також надає послуги лікаря-валеолога, який приїздить до вас у центр і проводить комп'ютерну діагностику. Ви йому не оплачуєте заробітну плату, командировочні. Це, це все оплачує компанія, це дуже зручно. Наразі я можу допомогти кожному з вас мати свій бізнес або додатковий дохід і обов'язково поліпшити власне здоров'я. Давайте розповім трішки більше про компанію. Українська компанія New Life вже на ринку понад вісімнадцять років. Все виробництво автоматизовано, обслуговує одна людина. Ведеться строгий контроль за якістю продукції. Для сировини кожна рослина зберігається в окремій кімнаті з усіма необхідними параметрами мікроклімату. Наразі асортимент компанії нараховує більше трьохсот позицій, а починали з одного продукту, ось такого Апіфлор Плюс. Цей препарат, як і все наукове підґрунтя, створено на базі Дніпропетровського інституту авіації та космонавтики. І він був розроблений як клітинне живлення для людей з надмірними фізичними та розумовими нагрузками. Але в процесі використання було помічено, що цей препарат допомагає при різних станах. У людей проходили хронічні захворювання і покращувався загальний стан.
Окрім натуральності та якості, у цієї продукції є ще одна перевага – це її доступність, дуже доступні ціни. Вони не прикріплені до долара і е, розраховані на середньостатистичного українця. А окрім цього, ви ще можете оформити карту лояльності, яка дасть вам змогу отримувати, користуватися продукцією з двадцятивпроцентною знижкою. Для цього потрібно пройти безкоштовну реєстрацію. Безкоштовна реєстрація – це взагалі подарунок і знахідка для всіх, хто хоче піднятися з нуля, покращити свій дохід і покращити своє здоров'я. Після реєстрації ви отримаєте ай ді номер. Це у вас буде пароль для того, щоб ви могли вла- мати власну сторіночку на сайті компанії, а також можна поставити налаштунок на телефон. Це, вважайте, ваш власний інтернет-магазин. Ви маєте можливість користуватися якісною продукцією з двадцятивпроцентною знижкою і при цьому ще брати участь в усіх акціях та бонусних програмах компанії. Їх дуже багато. В цілому виплачують від двадцяти до сорока шести відсотків своїм партнерам від структури, а також двадцять відсотків керівникам інформаційно-оздоровчих центрів. Інформаційно-оздоровчий центр – це вже лінійний бізнес, це вже робоче місце для тебе чи для члена твоєї родини. Також у нас проходять навчання. Вони різні, цікаві, різнопланові, дуже змістовні. Як є як офлайн навчання, так і онлайн навчання. На них ми не тільки навчаємося, а ще й спілкуємося, обмінюємося досвідом. Компанія New Life – єдина в світі мережева компанія, яка видвигає своїх партнерів на державні нагороди. Лідери компанії New Life знаходяться в списку переможець національного рейтингу успішних жінок «Королева успіху». Також нашим партнерам неоднократно були вручені престижні нагороди від Українського народного посольства. Сюди приходять кожен за своїм, хтось покращити здоров'я, хтось знайти однодумців, налагодити спілкування, сформувати навколо себе оточення, в якому вам буде комфортно. Також у нас є відпочинок. Зі статусу діамантового директора компанія оплачує вам діамантові канікули. І ви в оточенні успішних людей можете відпочивати в найкращих куточках України. Ну і, звичайно, сюди приходять заробити кошти, чи це буде ваш додатковий дохід, чи це буде ваш основний дохід, визначатися вам. Середній чек компанії найменший триста гривень, а найбільший чек компанії п'ятсот тисяч. Також це можливість передати ваш бізнес у спадок вашим дітям. Ось такі можливості відкриті для вас сьогодні. Якщо ви ще вагаєтеся, чи правильно ви вибрали компанію, я хочу розповісти про те, яким критеріям вона повинна відповідати. По-перше, повинна бути якісна продукція, щоб по неї прийшли ще раз.
Продукт повинен бути широкого вжитку і потрібен різним слоям населення. По-третє, продукт повинен бути розходуємий, щоб він закінчився і людина прийшла ще раз, зробила покупку. І по-четверте, доступність по ціні. Всі ці чотири переваги мережевої компанії в компанії New Life є. І як показало останні чотири роки, два роки карантину та вже майже два роки війни, що далеко не всі бізнеси витримали. Напевно, і біля вас є бізнес, який закрився. В нашій компанії все стабільно. Ми працюємо в звичайному режимі і навпаки, у нас розширюється асортимент і відкриваються нові інформаційно-оздоровчі центри. Зараз їх в Україні дев'ятсот п'ятнадцять. Я бажаю вам, щоб ваш був дев'ятсот шістнадцятий. Робота в компанії можлива також і повністю онлайн. А це можливість уже для людей, які не можуть покинути свою домівку. Можливо, у них є мала дитина чи доглядають людину похилого віку, або люди з обмеженими можливостями. Ми проводимо онлайн-навчання і підтримку протягом всього періоду роботи. Ще дуже важливий момент. Тут не потрібно вкладатися, немає обов'язкових закупок, реєстрація безкоштовна, вся інформація надається безкоштовно. Це не бізнес прямих продаж, це інформаційний бізнес. Ви надаєте інформацію про товари та послуги компанії, ця інформація монетизується і ви отримуєте винагороду. Я в свій час також шукала і здоров'я, і самореалізацію, і достаток. І все знайшла тут, в компанії New Life, все в одному місці. Я думаю, що з почутого щось та відгукнулося у вас у душі. Якщо вам хочеться поліпшити своє здоров'я чи здоров'я членів своєї родини, якщо вас не задовільняє ваш теперішній дохід, можливо, вам не вистачає корисного спілкування та є потреба змінити оточення. Якщо у вас все капець і ви от просто не знаєте, з чого починати, або коли все добре, але є бажання рухатися далі, навчатися чомусь новому і допомагати іншим, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, ставте плюсики. Я можу допомогти кожному із вас. Внизу під відео залишу посилання для тих, хто вже зараз готовий прийняти рішення і приєднатися до нашої команди. Якщо ви вважаєте, що ця пропозиція не для вас, але серед вашого оточення є людина, яка точно цим зацікавиться, поділіться цим відео, зробіть добру справу.